Значить, бомбосховища, які є у Києві, вони автоматично, ці коди відкриваються під час тривоги, правильно? Вони якось спрацьовано.
Не снимай.
Код не можна, да.
А, блин, я два раза нажал, ладно.
Ага, зараз покажемо. Бажаєте замовити ікру червону, чорну щуку, аквакультура, пишіть мені в особисті повідомлення. Зараз покажемо вам все. Зайшли.
Там коробочка стоїть.
Так.
І там типа телефона воно чи що воно, як тривога, воно раз і срабатує.
Сигнал, да, дається сюди.
Магніт включає це, да? Оце магніт, бачиш?
Ага.
Да, воно тут.
Воно ще на ключ, ну, блін, зимою два ключа сломали, воно замерзло тут все.
Ага.
Ні, ну, це,
Короче.
Блін, а я не знала навіть, що взагалі буває такі бомбосховища.
Ні, ну те, що показники знімати, то раз і пішов.
Це кругом так же що?
ключі. Ні, ну що, на 1Г немає, на 1Б немає.
Ні.
Це тільки
Ні, ні, я маю в виду от 7А, там теж з бомбосховище.
Ми тільки
Там чуть-чуть не так. Там заходиш, світ сам включається. Там, теж такі
А, там на ці датчиків руху там, да.
І там же ж теж таке саме табло, як тривога, воно теж відкривається.
Да?
Ну, воно кругом автоматично.
Якщо на замку не закрито, то
Якщо так. Все, дякую.
Спасибо вам за екскурсію. <laughs> Да.